Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Суд відправив в СІЗО двох організаторів п'яних вечірок у Києві. Двом організаторам п'яних вечірок у Києві, яких підозрюють у створенні та розповсюдженні порноконтенту із дівчатами, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави. Їх відправили в СІЗО на 2 місяці. Названо імена затриманих. Це блогер Андрій Ярина та його друг Ярослав Домбровський. Перший був ведучим скандальних трансляцій. Їм оголосили про підозру за частиною 3 статті 301 КК України щодо виготовлення, збуту і розповсюдження порнографічних предметів. Нагадаємо, 1 лютого силові структури прийшли не лише до олігархів і чиновників. Національна поліція провела обшуки також в організаторів вечірок, які публікували у мережі кадри приниження і спроб ґвалтування дівчат, до яких, ймовірно, застосовували транквілізатори. НВ нагадує, що відомо про цю резонансну історію та про те, до яких наслідків вона вже призвела, від кримінального провадження до нової дискусії про неприпустимість обвинувачення жертв, яка спалахнула в Україні. Про групу молодиків 20-річного віку, які споюють дівчат на вечірках, знущаються з них, знімають про це відео і потім викладають його в мережу, першою розповіла громадська діячка та режисерка Ярослава Кравченко. Її пост Фейсбук наразі видалив. Згодом її розповідь доповнила блогерка Анастасія Бакуліна, закликавши надати історії розголосу, після чого вона швидко розійшлася в українських соцмережах. З'ясувалося, що вечірки на орендованій квартирі в Києві влаштовує група молодих чоловіків з Івано-Франківська. Головним організатором їх є Андрій Ярина. Його ім'я назвала Кравченко, якій вдалося дізнатися його персональні дані, включно з номером реєстрації автівки. Хлопці заробили свої гроші на схемі з Binance, відомій як «Крутити Binance». Зараз займаються рефаундом. Це схема, де вони замовляють дорогий товар на Амазоні і просто не оплачують його, цим самим порушують закон і заробляють великі суми грошей, розповіла Кравченко. Бакуліна додала, що на вечірках, відеозаписами з яких молодики хизувалися у своїх акаунтах в Telegram та Instagram, вони накачували дівчат алкоголем та, судячи з їхніх же сторіс, ксанаксом. Ксанакс – потужний транквілізатор, що має снодійний ефект, може призводити до відчуття загальмованості, зниження концентрації уваги, дезорієнтації, загальмованості психічних та рухових реакцій, сплутаності свідомості. На відео, яке викладав мережу Андрій Ярина, видно, що дівчата перебувають саме в такому стані непритомності або напівпритомності. При цьому Ярина з товаришами знущалися з них у найрізноманітніші способи. Коли ж історія набула розголосу, її фігуранти не лише не визнали своїх знущань над дівчатами, але й спробували захистити свої дії. А що такого? Вони самі прийшли, знали, куди йшли, написав пізніше Ярославі Кравченко один з хлопців. Більше того, Андрій Ярина, головний організатор вечірок, відкрив нові акаунти у соцмережах і почав закликати користувачів гуртуватися на його підтримку, натякнувши, що навіть має намір розпочати збір коштів. Ярина заявив, що хайп йому подобається, і висловив упевненість, що йому нічого не буде. Ось його заява дослівно на одному з відео, оприлюднених вже після скандалу.
Я от думаю, як би правильно це зробити. В принципі, мені цей хайп теж як подобається, я розумію, що нічого мені за це не буде. Максимум також якісь неадекватні люди, які не знають ситуації, можуть прийти мене відлупцювати. Це максимум. По закону в мене все класно. Я ж кажу, я якби порадився і все викупаю. Але от просто закрити питання перед тими людьми, які реально адекватні, але їм просто внушили свою думку, і вони навіть не можуть зараз свідомо думати. Я, можливо, закину, ну це було б дуже гарно. Зараз на всьому цьому хайпі закинути пів ляма на ЗСУ. Національна поліція після широкого резонансу справи розпочала кримінальне провадження. Поліцейські встановили особи головних фігурантів, причетних до вечірок, та місця їхнього перебування. 1 лютого відбулися обшуки за адресами проживання та в орендованих квартирах фігурантів справи в Івано-Франківській області та в Києві. Обшуки проводили оперативники карного розшуку та міграційної поліції разом зі слідчими. 2 лютого стало відомо, що організатори принижень і знущань над дівчатами можуть отримати від 3 до 7 років в'язниці. Про деталі справи розповів начальник головного управління Національної поліції у Київській області Андрій Нєбитов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Переможемо разом.